Національною службою здоров'я України було внесено зміни щодо ведення електронних медичних записів за пакетом лікування пацієнтів з гематологічними та онкогематологічними захворюваннями в амбулаторних умовах. Вже з 1 лютого всі пацієнти, які знаходяться на лікуванні, повинні мати плани лікування та створені первинні призначення. До вас звертається пацієнт з направленням на консультацію. Ви відкриваєте таке направлення та створюєте медичний запис про консультацію, на підставі якого ви випишете план лікування. Епізод обирається, якщо такий є існуючий, або створюється новий. Підписуємо запис. Після підписання такого медичного запису можете одразу перейти до погашення цього направлення. У розділі «Тип документу» натискаємо на сам запис і внизу кнопка «Створити». Обираємо план лікування. На сторінці створення плану лікування лікар-автор може зазначити лікарів-співавторів, хто буде також долучений до лікування такого пацієнта. Дані про пацієнта заповнені системою, категорія та назва плану лікування також, дата та час початку плану лікування повинна дорівнювати даті першого звернення пацієнта. Дата та час закінчення плану лікування заповнюються не обов'язково. Після завершення плану лікування дата буде проставлена автоматично. Намір та умови надання послуг також заповнювати не обов'язково. Вони заповнені системою. Далі підписуємо план лікування. Отримуємо доступ до медичних даних. Доступ успішно отримано і план лікування створено. Тепер необхідно створити призначення. Внизу натискаємо на кнопку «Додати призначення». Нижче обираємо тип призначення «Медичні послуги», вказуємо програму. Призначення прописуємо відповідний код, на яке будемо виписувати призначення. Та вказуємо кількість, заплановану кількість даної процедури, яку необхідно провести пацієнту.
Та обов'язково у текстовому полі необхідно зазначити назву лікарського засобу та кратність введення і кількість такого препарату. Натискаємо «Створити в ЕСОЗ». Підписуємо призначення. Призначення успішно створено. Тепер за таким призначенням додаємо направлення. Натискаємо на відповідну кнопку. Обираємо призначення зі списку. Тут, де кількість проставлена 7, немає потреби виписувати 7 окремих електронних направлень на таку процедуру. Ви можете відредагувати це направлення і вказати кількість 1, тобто за одним направленням пацієнт буде до вас звертатися повторно до тих пір, поки не буде досягнуто мети лікування. Підписуємо електронне направлення. Після підписання переходимо у розділ «Дані погашення» та беремо його в роботу. І додаємо медичний запис. Заповнюємо медичний запис відповідно до рекомендацій ведення електронних медичних записів від Національної служби здоров'я України. Зазначаємо відповідні діагнози та послуги і підписуємо запис. Запис успішно підписано. Після підписання запису ми не погашаємо направлення, воно залишається в роботі, і наступний візит пацієнта ви за цим же направленням знаходите його за номером або за прізвищем пацієнта і додаєте повторні медичні записи. Якщо повернутися до плану лікування, натиснувши на його номер, перейти у призначення та відкривши наше призначення, натиснувши на його назву, Нижче буде інформація про кількість та доступну кількість. Після оновлення з ЕСОЗ даного призначення ми побачимо, що доступна кількість зменшилася на 1. У нас вже є підписаний запис, і кожний підписаний запис за цим же направленням буде відмінусовувати доступну кількість по цьому призначенню. Коли буде досягнуто мету лікування, ви вказуєте в медичному записі всі відповідні інтервенції, підписуєте, погашаєте направлення і виконуєте це призначення в ЕСОЗ. Далі завершуєте план лікування та закриваєте епізод.